Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх наших друзів, які приєдналися до нас, щоб разом вивчати Боже Слово. Ми з вами подорожуємо книгою «Вихід» і саме зараз досліджуємо 10 єгипетських кар. Як ви вже знаєте, крім покарання Єгипту і фараону. Бог посилав ці кари як суд над богами Єгипту, над ідолами і демонами, яким поклонялися єгиптяни, щоб показати, що тільки він є єдиним Богом. Сьогодні ми відкриємо дев'ятий розділ, щоб дізнатися про наступні кари, які Бог приготував для Єгипту. Разом з нами в студії, служитель церкви Віталій Мар'яш, і ми розпочнемо з молитви. Милосердний Отче, ми прославляємо Твоє велике ім'я, яке те. Ти... Явив нам в Ісусі Христі, і ми, Господи, вдячні за це велике спасіння. Просимо благословення на читання і роздуми книгою. Вихід над тими величними знаками і судами, які ти вчинив над цією землею, бо це є і для нас наука. В ім'я Христа ми звертаємось, Господи, до Тебе. Амінь. Багатьох наших слухачів цікавить те, що міститься у дев'ятому розділі. Дев'ятий розділ надзвичайно цікавий, тому що, хоча продовжує п'ятою і шостою карою, і ми про них коротко торкнемось, нас більше буде цікавити найдовший опис покарання це от про град. Бо в цьому суді сьомий суд, власне, починає ту останню, третю трійку, бо друга Трійка, також ми говорили, і здійснюються суди над певними божествами. Оці руї мух. А тепер ми бачимо, розпочинає дев'ятий розділ: п'ята кара, моровиця на худобу. І тут також це демонстрація суду і вищості Бога. От ми знаємо, що Бог Апіс, який навіть зображувався тельцем. У Єгипті ми ще зустрінемося згодом. Це один з найсильніших божеств, також в якого вірили єгиптяни, поклонялися, і тепер цей суд чиниться над покровителем тих тварин, над якими був цей Бог. Тобто, ця тема судів над Єгиптом в особі головних божеств продовжується. Так само, як і наступна кара гнояки це демонстрація, яка вже торкається не тільки оцих тварин, але й людей. Бо і люди також вражені. Навіть чарівники не могли стати перед Моїсеєм через ці гнояки, які досягли покарання навіть тих чарівників. Також такий момент, деталь, яка показує, що ось де є границі, того зла, ми можемо з цього як. І Християни робити висновок, що зломає певну силу, але кордони прояву цієї сили визначені творцем всього всесвіту, нашим Господом. Ну і оці гнояки, як кажуть, шоста кара це демонстрація суду над важливим богом зцілення імхотепом, в якому поклонялися єгиптяни. Отже, знаючи тепер про те, що на нас чекає в дев'ятому розділі, прочитаємо перших сім віршів. І сказав Господь до Моїсея, увійди до Фараона і говори до нього. Так сказав Господь Бог Євреїв: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо коли ти відмовишся відпустити і будеш держати їх ще, то ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній моровиця дуже тяжка. І відділить Господь між худобою Ізраїля і між худобою Єгипту, і не загине нічого зо всього, що належить Ізраїлевим синам, і призначив Господь усталений час кажучи: Узавтра Господь зробить цю річ у цім краї. І зробив Господь ту річ на завтра, і вигинула вся єгипетська худоба, а з худоби Ізраїлевих синів не згинуло ані одне. І послав фараон довідатись, а ось не згинуло з худоби Ізраїлової ані одне, і стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона: Візьміть собі повні ваші жмені сажі з печі, і нехай кине її до неба на очах фараонових, і стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині й на скотині стане гнояками. Що кинуться прищами в усьому єгипетському краї. І набрали вони сажі з печі, та й стали перед фараоновим лицем і кинув її Мойсей до неба, і стали прищуваті гнояки, що кинулися на людині і на скотині. А чарівники не могли стати перед Мойсеєм через гнояки, бо гнояк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах, і вчинив запеклим Господь фараонове серце. І він не послухався їх, як говорив був Господь до Моїсея. Я спостерігаю, що кожна нова кара стає все більш відчутнішою, все більш жорстокою. Тепер ми бачимо, що погинула майже вся худоба єгипетська. А ти звернув увагу, що тут навіть перераховано яку конкретну худобу вразив Господь. Ми бачимо тут і коней, і ослів, і верблюдів, худобу велику, і худобу дрібну. Коні, осли та верблюди, які перераховані окремо від худоби, це, це не просто худоба, це тодішні засоби для пересування і фактично вся інфраструктура необхідна для життя. Ти не будеш орати, коли немає коня, не буде кому перевозити вантажі без ослів і верблюдів, не буде робочої сили, їжі не буде, тому що м'яса не буде. Все було паралізоване через мор. Тобто виходить, що це не просто суд над Богом Апісом, тут, мабуть, дещо більше. Цікавий такий момент, що коли ми читаємо прородство вже про ізраїльський народ, то коли ізраїльський народ відступав від Бога і починав поклонятися ідолам, то він теж отримував від Бога подібне покарання, і Бог попередив про це ще в книзі повторення, ось, наприклад, 28.20. Пошле Господь на тебе прокляття і замішання і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, і аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене, приліпить Господь до тебе моровицю, аж поки вона не вигубить тебе з надземлі, куди ти входиш посістиї. Фактично, все те, що Бог наслав на Єгипет, Він обіцяв наслати також і на євреїв. В разі непослуху. послуху. Більше того, інші народи теж були попереджені Богом про подібні кари, і, що найважливіше, попереджені про це також і наші сучасники. Наприклад, серед десяти єгипетських кар є сарана, яка знищила весь край єгипетський. А прочитай, будь ласка, про яку сарану написано в книзі об'явлення в 9 розділі. А з диму на землю вийшла сарана. Читаємо ми і дано їй міць, як мають міць скорпіони земні, і наказано їй, що вона не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої, і було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерті шукатимуть та не знайдуть її. Олександре, а чому Бог часом виявляє таку неймовірну жорстокість до людей? Через їхні беззаконня. Беззаконня мають динаміку, і покарання Боже воно теж має динаміку. В порівнянні, наприклад, з гнояками чи з моровицею, покарання жабами це, це було просто дитяче покарання. Гріховність людська має динаміку, тобто вона розростається. Наприклад, в пророка Амоса ми читаємо: так говорить Господь за три переступи Дамаску і за чотири цього не прощу, за те, що вони молотили Гілеада ціпами залізними. І я пошлю огонь на дім Хазаїла і пожере він палати Бенгадада. Люди, як ми бачимо, проявляють садизм по відношенню до інших, і вони отримують від Бога відповідне покарання. І те ж саме з єгиптянами. Вони теж проявляли садизм. Вони кидали маленьких єврейських хлопчиків крокодилам. Насправді це була неймовірна жорстокість. Ну, звідки з'являється цей садизм у людей? Вони ж не народжуються такими, ну я вірю в це. Все відбувається поступово, поетапно. Дивись. Спочатку люди захоплюються матеріалізмом. Для них головне це земне. Але ми знаємо, що матеріальним душа не насититься. Наступний крок після матеріалізму це розпуста. І, до речі, більшість супербагатих людей світу вони грішать саме цим гріхом. Тому що матеріальне не насичує, і вони думають, що розпуста їх задовільнить, але і вона не задовільняє. І очевидно, що Божим покаранням людей за матеріалізм є голод. І саме це ми бачимо в нашому покаранні моровицею, коли погинула худоба. Насправді, результатом ось цієї моровиці мав би бути голод. Варто ще раз звернути увагу, що в той самий час у євреїв нічого не загинуло під час цієї моровиці. І фараон навіть послав подивитися, як в них справи. І це дуже важливо знати нам, коли ми повністю довіряємо своє життя Богові, то він забезпечить наші потреби. Написано в псалмах Я був молодий і постарився, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Олександре, ви раніше казали, що Божим покаранням за поклоніння матеріалізму є голод. А яким є покарання за розпусту? Покаранням за розпусту, до речі, теж може бути голод і матеріальний крах, бо про це ми читаємо в книзі приповістей. Бо задля блудниці убожіють до кусня хліба. Але мова йде не тільки про убогість. Зверни увагу. На наступну шосту кару для єгиптян. Що вона їм принесла? В українському перекладі написано, що це були прищувати гнояки. Гнояки або прищі, як правило, свідчать про те, що проблема знаходиться де? Всередині. Внутрішня проблема виходить через прищі. І ця кара гнояками свідчить про зіпсованість людей зсередини, і це очевидний результат розпусти. Люди ніби гниють зсередини. Вони не відповідають Божому призначенню. Ще один такий момент. А це покарання гнояками відбулося через те, що Мойсей і Аарон взяли попіл з печі і кинули його до неба перед фараоном. А чому в цій карі потрібен був попіл? Попіл це результат зміни суті того чи іншого предмету. Дрова в результаті горіння перетворюється на попіл. Тепер попіл стає гнояками на людях. І тут доречно сказати про зміну людської суті в результаті її захоплення розпустою. Людина, яка чинить розпусту, втрачає свою ідентифікацію. І саме тому сьогодні ми зіштовхнулися з гомосексуалізмом і різними збоченнями. Ми говоримо про зміну хімічного складу людського мозку в результаті цього. І від цього дуже важко звільнитися. І тому ті молоді люди, які сьогодні дивляться розпусту, мусять про це пам'ятати, що це дуже небезпечно блуд це конкретний гріх, який людина робить проти свого тіла, руйнуючи його таким чином. Олександре в цьому тексті, який ми щойно прочитали, написано про чарівників, що чарівники не могли стати перед Моєсеєм через гнуяки. Богнаяк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах. А чому згадані саме чарівники? Тому що окультизм це наступний крок після аморальності, і за окультизм буде наступне боже покарання. Ми читаємо 9 розділ далі з 13 го вірша. І сказав Господь до Мойсея: Устань рано вранці і стань перед лицем Фараоновим та й скажи йому: Отак сказав Господь Бог євреїв. Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє, і на рабів твоїх, і на народ твій, щоб ти знав, що немає по всій землі такого, як я, бо тепер, коли б я простягнув свою руку, то побив би тебе та народ твій мором, і ти був би вигублений із землі. Але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу, і щоб оповідали про ймення моє по всій землі. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось взавтра, цього саме часу, зішлю дощем тяжений град, що такого, як він, не бувало в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні, а тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє в полі, кожна людина й худоба, що буде застукана в полі, і не буде забрана додому, то зійде на них град, і вони помирають. Хто з фараонових рабів боявся Господнього слова, той зігнав своїх рабів та свою худобу до домів, а хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позалишав рабів своїх та худобу свою на полі, і сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і нехай буде град у всьому єгипетському краї на людину і на худобу, і на всю польову траву в єгипетській землі. І простяг Мойсей палицю свою до неба. І Господь дав громи та град, і зійшов на землю огонь, і Господь дощив градом на єгипетську землю, і був град, і огонь горів посеред тяженного граду, що не бувало такого, як він, у всім єгипетськім краї, відколи він став був народом. І повибивав той град у всім єгипетськім краї, все, що на полі, від людини аж до худоби, і всю польову рослинність побив той град. А кожне польове дерево поламав, тільки в землі Гошен, де жили Ізраїлеві сини, не було граду. Як ми бачимо, ця остання трійка Божих судів починається з 13-го вірша. В чому особливість цього суду? Суттєва і важлива деталь Бог попереджає про те, що можна уникнути єгиптянам. Цього суду, якщо вони ховають свою худобу, і самі, знаєте, що мене цікавить от в цьому розділі, як відбувалася логістика, земля Гошен це не село, це велика область, тобто величезні відстані, там немає мобільних телефонів. Арон з мої сені, стоять перед фараоном. Раби дізнаються, приганяють худобу, і все відбувається так швидко, як відбувається логістика. Мабуть, якісь були попереджувальні сигнали, і вогні або звукові сигнали, бо на тих відстанях рівнинних це. Повинно було діяти в африканських племенах. Оці звукові попередження, навіть азбука на довгі на великій дистанції, можна було передати інформацію. Ну, один з таких воно сеттанів. мало якось працювати, тому що вони тут в палаці, а там же худобу зганяють, тому що це потрібно дуже швидко зробити. Завтра mm. буде грати. Ну і нам потрібно також зважити, що оці 10 лих, якщо взяти що розлив Нілу, який відбувався влітку, а останнє поки. Рання над перворідними, це ми знаємо на 14-го Нісана, це квітень. То приблизно 9 місяців. Час для логістики навіть також можна знайти і такими указами і попередженнями, хоча, мабуть, попереджували найважливіші якісь міста верхній ніл. Коли Господь говорить про останню трійку своїх карт, то він говорить, бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє і на робів твоїх. Дійсно, остання трійка Божих судів найжорстокіша, і це свідчить також про те, що гріхопадіння Єгипту. Було, так би мовити, повним. Вони практикували всю палітру гріха: матеріалізм, розпусту, окультизм і також садизм. Тому що, як я вже казав, вони знищували єврейських дітей самим жорстоким способом, і тому вони тепер пожинають на жорстокі шикари. Я звернув увагу, коли Господь говорить про ці останні покарання, то написано, що це будуть покарання на серце твоє. Так, тому що серце це місце поклоніння. І фараон, бачачи всі чуда, які чинив Господь, не захотів покоритися, він постійно чинив запеклим своє серце, і результатом його впертості, як говорить Господь, є град. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось взавтра цього саме часу зійшлю дощем тяжений град, що такого, як він, не бувало в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні. Ми бачимо, що це був не простий град, а град з вогнем. І ми можемо припустити, що фізичне знищення, яке прийшло через град, було наслідком саме садизму єгиптян. Біблія твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч. Та найтриваліший спогад. Ми продовжимо читання далі. 27-й вірш. І послав фараон, і покликав Моїсея та Аарона, та й сказав до них. Згрішив я тим разом. Господь справедливий, а я та народ мій несправедливий. благайте Господа, і досить бути Божим громам та градові, а я відпущу вас, і ви більше не залишитеся. І сказав до нього Мойсей, як вийду я з міста, то простягну руки свої до Господа, громи перестануть, а граду вже не буде, щоб ти знав, що Господня це земля, а ти й раби твої знаю я, що ви ще не боїтеся перед лицем Господа Бога. А льон та ячмінь був побитий, бо ячмінь дозрівав, а льон цвів, а пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І вийшов Мойсей від фараона з міста і простяг руки свої до Господа, і перестали громи та град, а дощ не лив на землю. І побачив фараон, що перестав дощ і град та громи, та й далі грішив, і чинив він запеклим своє серце він та раби його. І стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Моїсея. Складається таке враження, що у фараона відбувається щось схоже на покаяння. Ми розуміємо, що покаяння це лише таке поверхневе, бо знов стало запеклим. Воно не веде до зміни, але він змушений. От зміна от слів фараона, вона вказує, що він визнає, він визнає силу Бога, він змушений визнати. Цікавим, що попередження Боже про покарання воно має свій наслідок. Бог попередив, що можна спастися від цього покарання, від цього суду, і багато хто з фараонових робів, які боялися Господнього слова. Ось наступні тексти, 10 розділ ставить під сумнів також їхнє покаяння, але немає тут одної думки дослідників. Одні говорять, що це дійсно от в тому справжньому сенсі, що. Вони боялися Господнього слова, тобто вони визнали Господа, Яхве, Бога євреїв і Богом. Хоча є такі дослідники, які також стверджують, ну вони просто мали такий тілесний страх, і це змотивувало їх просто прагматично уникнути цього чуда, бо вони знали, що це трапиться. Хочеться вірити, що для чого ж Господь невже лише щоб покарати, чому він тоді попереджає? Він не хоче лише карати є можливість врятуватися, і ті, хто довіряють його словам, вони рятуються, що ми і зустрічаємо у. У цьому сьомому покаранні, сьомій карі. Є якісь історичні докази чи описання того, що творилося в Єгипті, тоді чи немає? Ну, на жаль, царі вони не робили ось таких записів, які ганебні для, дискредитували. для них дискредитували. Так. Ми mm. можемо навіть зустрічати у єгиптян. Один з фараонів, який був після хатшепсуду цієї відомої, можливо, це вона врятувала Мойсея. То наступний фараон після її смерті він навіть на фресках витер її здобутки поверх тих фресок написав свої. А сирійські царі, вони навіть свої поразки замовчували. Тобто, ми бачимо, що все-таки історію писали і тоді, як і зараз сильні. Це така сторінка людства дуже суб'єктивна і. В Аналах царі переважно згадували лише свої здобутки, щоб прославити себе. Тому. Як ми не знайдемо в архівах асирійських царів Йони, бо визнати, що ти покаявся звістки чужого бога, це не зовсім приємно було царям. Так що археологічних доказів немає тим карам, але ми черпаємо свої, свої але економіка слів. аграрної країни була знищена вщент. Єгипет так був повністю аграрною країною. Нілих він давав всі такі поживні. Ці ґрунти для сільського господарства. Це, це вірно. І тому прояв цих судів, який стосувався ці кари, які ми зустрічаємо град, навіть псалми часто посилаються на ту кару. Але такі лиха, лиха вони записувались деколи такі стихійні. В даному випадку це не просто було стихійне лихо. Вони розуміли, що з чим це пов'язано, тому воно не війшло. Але від заснування Єгипту невідомо коли, але ми знаємо, як от велися довгі ці династії єгипетські. Від заснування Єгипту не було такого великого. Тобто, для них це було щось таке надзвичайно промовисте, як і от з восьмою карою сараною, так само згадка. Я думаю, слід звернути увагу на людей, які все ж таки врятувалися від граду. Дехто як виявляється, послухались Моїсеєва слова і позаганяли худобу з поля. Чому одна людина після того, як Бог її виховує картає, то вона приходить до Бога, вона кається. А інша людина, вона взагалі не розуміє, що відбувається. Залишається черствою жорстокою. Ну різні богословські школи дають різні відповіді на ці питання. Одна частина християн стверджує, що, врешті-решт, Бог, який змякшує серце людини, відроджує її серце і дає правдиве розуміння. Інші говорять, що людина має сама силу над своїм серцем, і це повна відповідальність людини у цьому. Але, врешті-решт, остаточна відповідь захована якраз за лаштунками от Божого задуму, Божої милості, як він проявляє цю милість до кого. Павло, також пам'ятаєте цю тему от фараонового серця, кого хоче ожорсточує, кого хоче, змякшує. Бог є суверенний. Нам людям можливо неприємна така. Відповідь, що це Бог вирішує, Бог має право. Ми не повинні диктувати Богові, як йому діяти з своїм творивом. Але ми надіємося, що Бог милостивий, вістка лунає, хто і кому заважає прийти і довіритись Богові в ті часи, як і в зараз. Хто заважає кому прийти до, до Христа, визнати свої провини, прославляти його? Немає перешкод. Бог mm -hmm. дарує свою вістку так вільно, своє прощення і свою милість і усім, до кого звернено це слово. Очевидно, що порятунок рабів фараонових говорить про милість Божу, тому що, крім худоби і людей, написано, що вціліло ще дещо. А льон та ячмінь був побитий, бо ячмінь дозрівав, а льон цвів, а пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І очевидно, що в цьому є певний духовний зміст. Навіть під час, так би мовити, тотального Божого винищення в одній і тій ж самій місцевості можуть бути ті, хто загинуть, і ті, хто будуть врятовані. А пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. Тобто вони ще не дозріли до суду. І це може бути навіть в одній країні. Одна частина терпить суд, а інша при цьому ні, тому що вона ще не дозріла. І є час для покаяння, якщо люди це зрозуміють і побачать Божий суд. Поруч себе. Я пригадую, що Бог не вводив певного часу євреїв до Ханаану через те, що міра не наповнилася. Якщо Бог бачить, що людина може покаятись, він відкладає суд і продовжує милувати. І це ми бачили навіть тоді, коли Бог збирався покарати Содом і гомору. Він дав можливість Авраамові ходатайствувати за них, щоб помилувати. І при цьому я хотів би звернутися до кожного нашого слухача. Сьогодні Бог хоче оминути своїм судом також і вас. Поспішіть до нього, щоб покаятись. Дев'ятий розділ закінчується такими словами і стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Моїсея. І це свідчить про певну точку неповернення, і насправді це жахливо. Якщо людина упродовж тривалого часу ожорсточує своє серце, вона може перейти певну межу. Друже мій, якщо ти досі не в мирі з Богом, я благаю тебе примиритися з ним якомога швидше, тому що кожна твоя відмова робить твоє серце ще більш жорстоким. Згодом ти перестанеш чути голос Божий. Не доведи Боже тобі повторити долю фараона і відчути на собі його суд. Сьогодні, поки є час, поспіши до Ісуса і нехай допоможе тобі Господь. А зараз вже час закінчувати. На все добре і до зустрічі!